Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
20:24 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Стався обстріл FPV-дроном населеного пункту, внаслідок чого зруйновано приватний будинок. 18:47 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Гур'їв. Влучання двох кабів поблизу населеного пункту. 18:35 Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада, село Павлове. На відкритій території виявлено БПЛА невідомого типу. 16:59 Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. 14:34 Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Білий Колодязь. Внаслідок обстрілу FPV-дроном постраждала 67-річна жінка. 13:27 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Шийківка. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ горіли залишки зруйнованої господарчої споруди на площі 15 квадратних метрів. 12:23 Харківський район, Липецька територіальна громада, село Слобожанське. Внаслідок обстрілу постраждала 50-річна жінка. 10:18 Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу на власному подвір'ї постраждав 64-річний чоловік. 8:45 Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Благодатівка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджено вікна, дах та паркан приватного домоволодіння. 6:54 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Обстріл каба за межами села.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 27 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами, що сталися у Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області. У селі Шийківка Ізюмського району та селі Просянка Куп'янського району горіли конструктивні елементи господарчих будівель на площах 50 та 15 квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Вночі ворог вдарив ударним БПЛА по цивільному підприємству міста Чугуїв. Внаслідок влучання сталося загоряння конструктивних елементів на площі 1000 квадратних метрів. Постраждала одна людина. Ліквідація пожежі триває. О 16:54 виникла побутова пожежа у житловій 16-поверхівці на вулиці Польова Слобідського району Харкова. У квартирі на 11-му поверсі горіла житлова кімната площею 7 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували чоловіка 1970 та жінку 1936 років народження. О 17:24 пожежу було ліквідовано. О 21:18 знову виникла пожежа за цією ж адресою. У квартирі на 11-му поверсі горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Вдруге за добу вогнеборці врятували жінку 1936 року народження. О 22:12 пожежу локалізовано та о 22:54 повністю ліквідовано. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. 9 квітня у місті Куп'янськ чоловік 1968 року народження підірвався на протипіхотній міні, в результаті чого він отримав мінно-вибухову травму ока та руки. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають бої зіткнення.
На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.